Вишиванка єднає українців.
Франція!
Туреччина!
Греція!
Об'єднані Арабські Емірати.
Латвія.
Сполучені Штати Америки.
Італія!
Чехія!
Велика Британія! Молдова! Єгипет! Світ Австралії! Кейптаун! Україна!
Вишиванка рідна. Ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір.
Це краса
і казка. В ній душі наснага, материнська ласка.
Кольори сплелися в ній, узори, квіти.
Щоб були щасливі і сміялись діти. А веселі люди від краси раділи.
І самі, звичайно, вишивати вміли червону калину, зелені листочки.
Щоб були щасливі доні та синочки.
Рідні вишиванки їх оберігали.
Від біди в дорозі діток захищали.
Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами.
Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку.
Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали квіти України.
Маки та волошки майже біля хати.
Долю для дитини вишивала мати. Шила, вишивала хрестики зелені, зашуміло листя на вербі й калині.
Золотило сонце у розлогій кроні, вишивала долю, наче по долоні.
Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали символи України.
І верба, калина,
сонях біля хати.
Щастя для дитини вишивала мати. Білими по білім вишивала ненька, до ниток вплітала всю любов серденьку.
Рівно вишивала росяні мережки, щоб не заростали у дитинство стежки.
Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стала рідна Україна.
Мамина турбота в білизні сорочка.
Захистять від лиха хрестики в рядочки.
Щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли.
16 травня – Всесвітній день вишиванки. Вишиванка – наш генетичний код.
У трембітоньку заграю, заграю за ходу, своїм милим рідним краєм розмову поведу. Верховино, мати моя, вся краса чудова твоя, вся краса чудова твоя, у мене на виду.